До Дня металурга та гірника урочиста церемонія нагородження працівників запорізьких підприємств Метінвесту. Індивідуальні відзнаки отримали найкращі працівники. Також нагородили колективи та династії Метінвесту. Зокрема, родину Потапенків Івашуткіних. Трудова династія нараховує 116 років.
Начало нашей династии положил мой отец, Ивашуткин Евгений Павлович. Он работал вначале на Баглийском коксохимзаводе, потом его перевели сюда после того, как он получил высшее образование, на Запорожский коксохимзавод.
Метинвест компания награждает высокими наградами нас уже не первый раз. Я в 2016 году заработал золотую звезду Метинвеста. Вот все благодаря нашей семье.
Нагороду за особистий внесок у забезпечення стабільної роботи Запорізького ливарно-механічного заводу отримав Денис Апалат.
Дуже приємно було отримати цю нагороду. Це заслуга всього колективу механічного цеху та й взагалі Запорізького ливарно-механічного заводу. Якщо по 100-бальній шкалі, на 300 балів приємно.
За сумлінну роботу та активну громадську діяльність нагороджений бригадир цеху холодної прокатки комбінату «Запоріжсталь» Євген Ельмендієв.
Работа на предприятии и в свободное от работы времени занимаюсь волонтерством, как бы помогаю цивильным и військовым. Это очень мотивирует, как бы, я же говорю, есть стремление к лучшему.
Загалом нагороди отримали більше 100 працівників запорізьких підприємств Метінвесту, комбінату «Запоріжсталь», Запоріжвогнетриву, Запорізького коксохімічного та ливарно-механічного заводів.
Нам є багато чим пишатися тут в Запоріжжі. Фактично, якщо ми беремо вже воєнний час, то де у нас найбільше добовий випуск чавуну? В Запоріжжі. Де знаходиться фактично найбільший коксохім країни, який виробляє кокс? В Запоріжжі. Де фактично найбільший вогнетривний завод? В Запоріжжі. Тому фактично це місто, це є опора зараз української економіки і є опора фактично фронту та тих хлопців, які зараз б'ються.